Доброго дня, це Яна із Зроби Сама крапка ком крапка ю а, і ви дивитесь відеопроект по виготовленню міні альбому. А, згідно таких собі неписаних правил, незалежно від того, яким чином ви будете скріпляти альбом, на пружину чи на кільця, отвори для кріплення слід зробити до того, як ви почнете декорувати альбом. Чому? Тому що якщо ви нашаруєте, зробите на сторінці, розмістите на ній багато об'ємних елементів, ви елементарно не зможете вставити її у отвір інструменту для того, щоб зробити дірки. Ось, бачите, як бачите, тут є обмеження ширини. Відповідно, тут також є обмеження ширини. І якщо ви використаєте якусь надто об'ємну прикрасу, ви, всього, ви елементарно не зможете вставити сторінку всередину і не зможете зробити отвір. Так, а, як я вже казала, я буду кріпити е, свій альбом на пружину, відтак я скористаюся для цього брошурувальником Затер. Це ось такий маленький інструмент. Е, якщо ви не знайомі з ним, давайте я вас е, швиденько познайомлю. Отже, брошурувальник Затер містить ось такий стабілізатор, який слід відкривати перед початком роботи з інструментом. Що він робить? Він не дає інструменту перехилятися назад. Відкриваємо стабілізатор, нажимаємо ручку і, як бачите, він стоїть на місці нерухомо. Інструмент поділяється на дві частини. Ось ця частина проколює отвори натисканням ручки, а ось ця пружина, знову ж таки, натисканням тієї ж ручки закріплює пружину. Спереді маємо ось такий вал, який крутиться, і е, за його допомогою встановлюється діаметр пружини. Знизу є позначки, дивитеся, яка, якого діаметру ваша пружина, шукаєте таку ж саму відмітку знизу, ось тут, підкручуєте ваш вал і, відповідно, маєте ширину пружини. Так, ось тут збоку є клапан, який потрібно, це клапан, який, це місце, яке тримає сміття. Тобто його час від часу потрібно очищати, щоб інструмент не забився. Збоку тут також є багато цікавих функцій, але сьогодні ми про них говорити не будемо. Це взагалі ці функції цікаві тим і для тих, хто використовує, так би мовити, рідні матеріали від Затер, тобто рідні обкладинки і рідні сторінки. Адже їхні сторінки і обкладинки розроблені таким чином, що, як у нас тут, в принципі, їхні обкладинки на декілька міліметрів більші від сторінок. Тут такого співпадіння точного немає, але у рідних, рідних матеріалах таке є. Відповідно, тут для того, щоб правильно все у вас грало, можна настра... обирати відповідні налаштування. Тобто от маємо C cover, тобто обкладинка, і D inner pages, внутрішні сторінки. Так, також Використовуючи цей брошурувальник, можна робити безперервне пробиття. Тут також для цього є спеціальне налаштування, тут також є висувна лінійка. Ось, ну, багато різних функцій. Взагалі з вашим брошурувальником повинен бути компакт-диск, в якому це все пояснено і е, показано на відео. Так, е, зараз я зроблю отвори у своїй обкладинці. Тобто, що я роблю? Я вставляю обкладинку, вирівнюю її по центру. Тобто я спочатку вирівнюю її, потім я перевертаю зазвичай інструмент, як мені зручно, і роблю отвори. Одна готова, друга також готова. Ось, як бачите, тут у нас зберігається сміття. Так, і тепер зробимо отвори в наших конвертах. Зауважте, оскільки ось ця частина конверту відкривається, відповідно, отвори я буду робити тут. Це важливо не переплутати. Сторіночки можна вставляти всі зараз, в принципі, машинка з ними без проблем справиться. Та й обкладинки можна було вставити дві, але тоді довелося б кликати чоловіка, щоб він <laughs> їх пробивав. Ось. Як бачите, все елементарно просто. І сміття. А у коментарі до попереднього запису мене запитали, що робити, щоб е, із часом калька не порвалася від частого відкривання-закривання. В принципі, е, я можу порадити одну річ, а саме використати спеціальний такий перехідничок. Я використовувала його для свого альбому грудня. Зараз я його покажу вам. Отже, як бачите, ось тут у мене є ось такий картонний перехідничок. Тобто, замість того, щоб робити отвори у кальці, можна вирізати собі такі картонні штуки, зробити у них отвори і приклеїти їх або пришити їх до е, конвертів із кальки. Ось тут у мене є ще один приклад. Це із мого альбому про Китай. Ось тут в мене є карта, яка не вміщалася в альбом. Відтак я зробила картонну таку вставочку, проколола в ній отвори і приклеїла її до моєї карти. Так, в принципі, це все, про що я хотіла поговорити у цьому відео. Кріпити альбом я буду на пружину, але оскільки я ще не закінчила його робити, я ще і не почала його робити, відтак я не знаю, яка буде товщина альбому, тому е, я ще не вирішила, яку пружину використовувати. Це, я думаю, я зроблю вже аж в самому кінці. Ну, поки що все. Дякую за перегляд.